Ох, у вас якийсь наступний етап життя, і цей етап пов'язаний або з вашим переїздом, хтось із вас поїде кудись, переїде, або хтось до вас їде. І це людина значуща. Також колісниця може говорити про те, що ви переходите на наступний етап свого життя. І зараз. Угу. Скажімо так, що взагалі ви не дуже хочете або їхати кудись, або переходити на новий етап свого життя. Ви хочете утримати те, що у вас є зараз. Тому що те, що у вас є зараз, ви це дуже цінуєте. І ну, стабільність і надійність, чому ні? Ви хочете отримати це, але це неможливо. І у вас є плани стосовно того, що ну, те, що стабільно, це регресує. Бо ви знаєте, якщо ми стаємо на місці, то значить буде регрес. І у вас є плани начебто, що так, треба щось йти далі, але ви поки що їх не здійснюєте. Яку ж правду ви ще не знаєте про своє життя, що у вас буде шанс. У вас буде шанс пригнути в цю колісницю і рванути. І в цьому шансі дуже багато енергії. Так, і ви королева жезлів, ви жінка красива, сексапільна, жінка, яка горить, горить ідеями, яка виділяється в загальному фоні. Чоловіки на вас звертають увагу і уваги. Так, і так, все ж таки плани виникнуть, і ви будете стояти на вибору шляху. Їхати вам по цій колісниці чи не їхати. Але кохання, тут кохання все вирішить, сонечки. Тут у когось це пов'язано саме з вашою любов'ю. І що саме? А те, що так, ви таки підете в новий етап свого життя, ви об'єднаєтесь з якоюсь людиною, почнете будувати з ним стосунки, бо поїдете до нього, бо він прийде до вас. Напишіть, чи хочете ви цього.